Я вірю, що Господь привів тебе сюди, щоб я могла попросити пробачення за все.
Це я привела себе сюди, щоб сказати, як я тебе ненавиджу. Ти не заслуговуєш на можливість попросити вибачення. Єдине, на що ти заслуговуєш, це на життя, сповнене страждання і ганьби.
You have
Ти знищила все моє життя, мою сім'ю, моїх друзів, мою країну і мою дитину. Немає жодної людини, яка заслуговує на прощення менше, ніж ти.
Пробач. Я благаю про твоє прощення. І я благаю про Господнє милосердя, про його розуміння.
Ти знаєш, на що Бог дав тобі вагітність? Щоб коли він уб'є дитину в твоїй утробі, ти відчула хоч малу дрібку того болю, якого завдала нам, забираючи від нас наших дітей. Тобі зрозуміло? Тобі зрозуміло?